Слава Україні! Нарешті я закінчив ще одного собі прицепа. Бо, як показала практика, одного прицепа малувато. Так, даний прицеп, орієнтовна вага, корисного об'єм 3 тони. Під китайчик 40-ку. Прицеп зроблений через балансіри від ступиць УАЗовських. Циліндр стоїть від 150-го, 1 ПТС-9. Піднімає все відмінно. Ще один лайфхак. Щоб не ставити додаткового гідробачка на даний трактор, був нарощений забор по маслі. Тобто там, де гідравліка бере масло, нарощено було на 2,5 см. Що, якщо того не робити, то треба ставити додаткового гідробачка. Бо так на цілий циліндр він не виходить. А так піднімає вже на цілий циліндр, все відмінно. Повністю всі борти саморобні, так само з ребром жорсткості йдуть. Борти використана бляха 1,5 мм, на дно бляха 2 мм. Ось так. Ручки теж саморобні. Ось так виглядає ребро жорсткості. Ось так вигляд його середини. Соя того року не важна, але поки що щось сипить. Ну, балансіри себе зарекомендували непогано на даному прицепі. Ось такий дишель.